Покажи, як ти махала, покажи. Як ти вмієш махати, отак. Активно як? Як ти почала в шість місяців махати, покажи. Покажи, Ганусь. Покажи. Я хочу зняти на відео, як ти махаєш іграшкою, можна? Отак, отак. Активність, активність, дочь. Ти на відео, мам, не буду тобі на відео махати. У мене зараз немає настрою для зйомок, для зйомок. Не хочу я зараз зніматися. Зніматися буду потім. О, знову пісеньку тобі співає, так? А ну, помахай, помахай на цю штуку так. Іди ж, іди ж, як ти махала? Баба, качачка. Давай я тобі іншу. Така тінь, да? Від руки. Хочеш собі його взяти, да? О, може ти вже буде спати, донь.
Спати пора. Люблю нічку, кажу січку. Люблю, люблю, люблю
Бачу, треба допрацювати.
нічку. Давай, ручки на позицію, не махай. Ручки на позицію. Отак, п'ять, п'ять. О, молодець. Махай, махай. Отак. Давай, отак, отак, отак. Отак, отак. От, да, давай п'ятюньку, п'ять, п'ять. Давай, п'ять, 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 п'ять. Дає п'ять. Отака молодець. А ще мамі хоче п'ять, да. На позицію ручки. Ручки на позицію.
Боже, яка позиція, які ручки.
Чик, давай.
Які в мене четверо лучок найлюбіміших.
Давай. Ура! Давай.
Давай, давай.
Давай. Ура! Ура! Спати пора. О, якраз на все. Отак. Ура! Ура! Спати пора. І давай, ще раз.
Гануся, ти прям так ритмічно.
Ура, ура, спати пора. А тебе на дві ручки. Отак, одночасно, отак.
О, о, да, молодець.
Отак, отак. Отак, отак. Отак. Дві. Дві ручки працюють.
Отак, отак.
Отак. Ура! Ура! Ні, не попадаємо щось. Ура! Ура! Спати пора. Давай. Ура! Ура! Спати пора.
Будь здорова. Миска. А миска влюбила. Біла, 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 пітіпала, пітіпала, пітіпала. Анна Марічка. Да. А, гуди, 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 гуди. А, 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 гуди, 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 гуди.
Ой, боже. Мозілочку дати, мозілочку. Мою таку іграшку. Підійде така дочь Пилипла. Дякую, мам, дуже сподобалося, що мені така іграшка мені підійде. Я тут зараз зразу її спробую на жуб. На свій перший єдиний жуб. Ой, яка шмакота. Шмакота, давай. А гуді-гуді-гуді-гуді. Гуді-гуді-гуді. Все, мам, ти цього сказала, я не маю часу тобі сміяти, що мене більше нема часу вже. Ти мене відволікла, я не буду тобі сміяти. Отак, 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 отак. Що дівчинка хоче, що? А гуді-гуді-гуді-гуді. А гуді-гуді-гуді-гуді. Миска, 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 дала, миска, дала, миска, дала, миска, дала, миска, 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 дала, миска, дала, миска. Як вона лискотала, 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 лискотала. Ти лискотала. Гуді-гуді-гудик. Гуді-гуді-гудик. Гуді-гуді-гуді-гуді-гуді-гуді. Гуді-гуді-гуді-гудик. Гуді-гуді-гуді-гуді-гуді. Кажи, кажи, що? Йо. Анусь, хто ти така маленька Марічка? Хто? Хто така маленька мамина Марічка, Марічка? Хто? А? Такий смачний пальчик ти ти. Я ж нормально жую, нормально жую пальча. Ти ж є пальця. Анусь, ти що, жувательниця пальчів? Анусь. Нормально жую пальчик, мама, не мішає на мені, не мішає на мені. Положувати того пальча. Да. Гді-гді-гді-гді-гдік. Гді-гді-гді-гді-гдік. Гді. Та вона заважає жувати, мам. Не заважай, ну. Вин. Вин. Ой, боже. Так подивилась тим пальчем. Анусь, ти так смішно з'їсть пальча? Давай, давай, доставай, доставай. Доставай того пальця. Доставай того пальця, доставай. Доставай, не кашляй, будь здорова, будь здорова, будь здорова. Да, ти подякувала. Анусь. Ой, там різні іграшки лежать, які тебе так. Щось подати тобі? Що подати? Що подати, Ганусі, що?
Подати тобі таку штучку? Я ж сама взяла, сама взяла іграшку, мам. Ну, я не треба твої, я в мене є своя, своя нормальна. Гатити буду, не гатити, гатити. Да, Анусік? То я таку іграшку, а мене таке, бачиш? Космос, прийом. Дик-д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 ик. Бери. Бери, бери. Ну, я все забираю, ну мені все, що даєш. Бос, бос. Що ти відправила їх в космос, ти космонавт? А може, така тобі підійде? Ох, така чачка. Така чачка. Отака крута. Ходиш, ходиш, ходиш. Бедиш, бедиш, бедиш. Так, отак, отак. Тримай так, тримай. Отак. Ага. Ганусь. Боже, добре ж вона м'ягенька, правда ж? Що так можна і вдалитись. Так вдалитись можна. Все, нема дядечок, нема. Всі повідправляла в космос. Ще й ось така. Прилетіла комашка, сіла на квіточку. А, який гарний аромат! Зараз будемо запиляти квіточку. І... Тримай. Ти ж любиш таку змієчку, таку змієчку діч. Круть верть, круть верть. Тримай. Давати тобі, ні? Ні, не давай, мама. Все, все. А чим же забавити, дівчинку? Може, такою штучкою, дивись. Як тобі? Оце тятька, скажи. Та, наші ти іграшки веде. Нормально підходить бутилочка з вітамін. О, раніше там були вітаміни, а зараз класна вимита милом іграшка. Ай на-на, ай на-на, ай Гануся гралася. Та, отак. Оце я розумію штука. Це класна штука. Отак, отак. Тримай, тримай, ну, тримай. Ой, тобі ведмідь сподобався. Так, ще ти платочки треба принести, платочки, платочки. Хусточки, носовички, чи як там, як там, носовички тут такі. Опа.
Ага. Гарна така тятечка. Ти роздивляєшся? Роздивляєшся собі, правда ж? Така цікава, да, той штучка. Штучка. О. Скажи щось, скажи. Скажи щось, Гануся, скажи мамусечки. Скажи, Гануся, мусі, мамі щось скажи. Отак. Отак, так. Собі роздивлюся гарненько, правда? Отак, так, отак, так. Тримай ще таку іграшку, тримай. Так, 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 тримай. Треба туди положити, щоб щось калатіло. Калать, калать, так буде цікавіше. Зі звуком, з музикою таке буде. Так. Отак, отак. Обережно тільки нею махати треба, обережненько. Так, дві пішли зразу в хід. Зразу дві. Отак, отак калатала. Отак. Пусть, пусть. На, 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 тримай, тримай, тримай. Лежить маленька дівчинка. В неї є улюблена гра, називається «Захованки», до речі. Ку-ку. Хто любить накриватися подушкою? Кого така улюблена гра? Ганусь. Ганусь. Що ти там побачила? Тінь? Мамина? Хто накрився подушкою? Хто накрився подушкою? Хто накрився? Я накрилась, мам. Мені треба накриватися подушками. Подушками понакривалася, та й лежу, лежу. Можна підняти? Ні? Ти заховалася? Ти, ти, ти заховалась і тихенько лежиш, так? Що тебе ніхто не знайшов, так? Ганусь. Ти що так тихо лежиш? Отак, отак, так. Ти, мама, мене розсукала, взяла мене розсукала, нас мене розсукала, я тут ховаю, що мені тебе, я собі наклеїлася нормально подушками, вона нема, вона нема, нема. Ку-ку, ти де ти там лежить? Хто ти там лежить? Беру подушечку можна? Забрати можна? Е? Мам, не забирай на ту подушку, не забирай, бо я сховалася, буду лежати, чекати Арінку. Арінка, навряд чи прийде, мене ж знайде, знайде. Я собі так приховала. Ку-ку. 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 Ку-ку-ку-ку-ку. Ку-ку-ку-ку. Ку-ку-ку-ку-ку. А ти не сміялася, а ти не сміялася. Мам, я тут сховаюся, ховаю хованки. Ти можеш мене не знаходити, не видавати мою хованку. Не видавай на мою хованку, мам. Що ти хотіла видати мою хованку? Ти не видавай, бо я тут сховала ж. Хто сховався і лежить так тихенько?
Будь здорова, будь ласка, будь здорова. Красунь, ти сховалася? Ну, я трохи заховалася, мам, мене не шукай, все. Не шукай, я не ховаю, я більше не ховаю, я просто відпочиваю в хованці. Я сховалася, я ж ховалася. Хто ховалася? Я сховалася, я захотіла пограти хованки, ти мене знайшла, тепер ти ховайся, тепер ти ховайся, тепер я буду ховатися. Нема мами, нема. Ку-ку. А я тебе знайшла, раз подушку потягнула і знайшла. Що ти мою хованку взяла? Ти мою хованку не бери, не бери, то моя хованка. То моя хованочка, хованочка. Хто любить ховатися в мами? Хто мамина ховальниця? Боже, мам, що ти шість хвилин знімаєш ті ходки, ту голубою знімаєш. Шість хвилин, шість хвилин вже знімаєш мене, як я тут ховаєш. Де? Хто радий такий грається? Хто? Хто така бубочка? Хто бубочка мама? Мам, сорбет, сорбет, треба спати. Мама каже, треба спати, я кажу, я пограю хованки. Вже пізно, вже пізно, давай. Давай будемо спати, давай. Добре? Будемо спати. Тако, хпш, хпш.